Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ось знову ми зустрілися з вами, щоби роздумувати над сторінками Святої Біблії. Сьогодні ми будемо читати Слово Боже. У листі до римлян є такий чудовий текст, який проливає світло на деякі Божі істини. Лист апостола Павла до римлян, 10 розділ, я читаю 4 вірші. Браття, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїля на спасіння. Бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Вони, бо не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, не покорились праведності Божій. Бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Я думаю, вам приходилось зустрічатися з людьми, а може і ми такими є, які дуже високої думки про себе. Як часто в нашому народі звучать такі типові слова: я нікого не вбив, не вкрав, не підпалив, за що мене Бог буде судити чи карати? Тобто проявляється людська самоправедність. Біблія дає нам повну відповідь, у якому стані знаходиться душа людини. Бог є абсолютно святий і створив людину для святого життя, для вічного життя, для щасливого, радісного, приємного, повного любові і миру життя. Але так як людина полюбила більший гріх, полюбила це болото, полюбила це беззаконніє і сама на себе натягнула багато горя, страждань. І ми жнемо наслідки захоплення не тими речами, що люди займаються. Апостол Павло порушує важливу тему. Вірю, що вона сьогодні допоможе нам. Що ж порушує апостол Павло? Він говорить про свої душевні переживання. Він говорить про те, що він молиться за своїх братів по тілу, тобто за ізраїльтян. І він каже: молитва моя і бажання мого серця до Бога за Ізраїля на спасіння. Павло глибоко розумів проблему ізраїльського народу.
Нація, яка являється розумною, розважливою, богообраною нацією, і раптом опинилась в такому критичному стані. Чому? Це для нас є дуже добрий сигнал. Бо багато християн, незалежно від яких конфесій, а християнство в основному має таких три відгалуження – це католицизм, православ'я і протестантський євангельський напрямок. Незалежно до якої гілки ми належимо, небезпека чекає на всіх. У любому розгалуженні. Небезпека самоправедності. І, здається, це такий, не дуже видимий гріх, але скажу вам, на практиці і при зустрічі з людьми, це є настільки підступний гріх, це є настільки підступна фальш, що багато людей живуть довгі роки, самовпевнені, що вони є дуже добрі, що вони дуже праведні, що їм не треба нічого міняти. Таких людей дуже рідко торкається Божа благодать. А знаєте чому? Тому що ці люди не мають потреби. Коли людина сита, а ви їй даєте хліб, вона нехтує. Коли людина є багата, ви хочете їй допомогти, вона нехтує, вона все має. І тому небезпека самоправедності є такою підступною, такою злочинною, що не всі розуміють, що за цим криється. І Павло дуже тужив. Він бачив своїх братів по тілу ізраїльтян, які вони самовпевнені, які вони самоправедні. І якраз упевненість у своїй правоті побудила їх знехтувати Христом. Навіщо мені Христос? Яке добрий чоловік? Навіщо мені Бог, якщо мені все гаразд, все добре, я здоровий, у мене є всі необхідні речі? Чому багато людей у Західній Європі, де достаток краще, ніж в Україні і так далі, але вони гублять цінності Божі, духовні, вічні. Дух матеріалізму людей захоплює, і люди вважають, що з ними все гаразд. Апостол Павло підкреслює сьогодні мені і вам. Бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Скільки християн зробили нерозумні кроки, у ревності за батьківську віру били інших. Хрестові походи, переслідування, інквізиція і багато інших речей, війни міжконфесійні.
Це признаки самоправедності. Ми кращі за інших. Бог ненавидить самоправедність. Тому що самоправедна людина, вроді вона гріхів не має, але це є дуже тонкий, підступний гріх. Він нехтує Богом. Ісус для чого прийшов на землю? Нас оправдати. Але самоправедна людина не потребує цього. Вона нехтує Богом, Божим Словом, Божою жертвою, Ісусом Христом, дорогоцінною кров'ю, муками і страданнями Христа. Чому Він все це пережив? Щоби вас і мене оправдати. Бо Біблія чітко говорить, всі згрішили і лишені Божої слави. І раптом людина заявляє, а я не згрішив, а я нічого зле не зробив. Тобто ми робимо Бога неправдомовцем. В очах Божих ми всі банкроти, ми всі нечисті, ми всі є грішники, ми всі є чужі для Нього. Але тому Він і послав свого Сина, щоби дати нам свою праведність. Ви ніколи не попадете в іншу країну, яка має візовий режим. Які би не були гарні, вродливі, багаті, знамениті чи славні. Вас обов'язково на контрольному пункті спитають, покажіть ваш паспорт і чи є віза у вас. І тільки через візу, через дозвіл в'їзду у цю країну вас пропустять. Бог постановив свою божественну візу. Коли ми приймаємо Ісуса, ми приймаємо Його праведність. Коли ми усвідомлюємо, що ми є неправедні і просимо Його оправдати нас, Біблія каже, що Він, будучи вірний і праведний, прощає нам і дає нам цю праведність як візу в наше серце. І тому самоправедність являється великим підступним гріхом. Самоправедні люди зробили багато лиха, особливо для розвитку християнства. І Біблія говорить нам, що праведність дарує тільки Бог через Ісуса Христа. І я прошу вас, дорогі друзі, які бачите нас і чуєте цю передачу, цю проповідь, перевірте себе, будь ласка. Можливо, вам приходить почуття зневаги, насмішки, що ми вас вчимо. Далеко ні. Ця телепередача є побудженням говорити до людей, тому що ми це пережили на собі. Пережили те, що побачили, наскільки людина мізерна без Бога, наскільки вона є квола, немічна, наскільки вона є нечиста в очах Божих, але є вихід.
Але є вихід. І Бог нам цей вихід дарував. І Біблія говорить чітко і ясно. Христос є дорога, правда і життя. Христос є двері. Хто війде тими дверима, спасеться. Тобто Бог дає нам свої умови для оправдання, дає нам свою дорогу до спасіння, і ми повинні з тим погодитись, коли ми хочемо бути у Його царстві. Тому-то, коли людина самоправедна, вони бо не розуміючи праведності Божої. В чому суть праведності Божої? Що Бог хоче гріхи наші від нас забрати. Ісус прийшов взяти наші гріхи на себе і подарувати нам свою праведність. І вони, силкуючись поставити власну праведність, не покорилися праведності Божій. Я прошу вас всіх, щоб ми перевірили себе у світлі Божого Слова, стали на цей Божий рентген, а Він нам точно дасть зрозуміти, у якому стані наша душа. Коли ми станемо перед Богом зі своєю самоправедністю, Господь скаже нам: відійдіть від мене, бо я не знаю вас. А коли ми пристанемо перед Ним не зі своїми праведними справами, а пристанемо одягнені в Його праведність, маючи прообразно Його візу, маючи Його знак в серці, маючи оправдання від Бога, Бог прийме нас. Бо небо місце є святе, і туди Бог буде приймати тих, хто підняв очі віри до Ісуса, подивився на Господа з вірою, прийняв Його у своє серце як власного Спасителя. І Він є наша праведність на спасіння душам нашим. Хай Бог вас благословить і допоможе зробити правильний вибір, щоби не жаліти всю вічність. Чому я не покорився, я не покорилась праведності Божій, яка явлена в лиці Ісуса Христа. Божої вам благодаті, миру і щастя в Ісусі Христі.
Вірую, вірую, вірую.